Вітаю, дорогі глядачі! В середу минулого тижня на китайських біржах сталася досить важлива, а може, навіть і історична подія. Торговий оборот досяг рекордних 4 трильйонів юанів за один день. Це означає, що тільки акції купили на майже 556 мільярдів доларів і лише за один день. Для порівняння, це більше, ніж весь ВВП Швейцарії або Польщі. На перший погляд, для Пекіну це досить гарна новина. Індекс CSI 300, який відстежує найбільші компанії на материковому китайському ринку, досяг чотирирічного максимуму. Зараз він показує найкращий річний приріст 2020-го. Здається, всі хочуть отримати шматок китайського пирога. Але в штаб-квартирі регуляторів в Пекіні так чомусь не вважають. Вони навпаки побоюються того, що зараз відбувається. Справа в тому, що у 2015 році китайський фондовий ринок переживав щось подібне до того, що відбувається зараз. А потім настав колапс, який досі вважається одним із найбільших крахів в історії сучасних ринків. Тоді за місяць було втрачено 30% вартості ринку, а за кілька місяців втрати досягли 3 трильйони доларів. Це більше, ніж вартість всього фондового ринку Франції на той момент. І тепер китайські регулятори, вочевидь, бачать тривожні паралелі. Справа в тому, що в Китаї роздрібні інвестори, тобто звичайні люди, а не професійні фонди, становлять близько 90% щоденного торгового обороту. На Нью-Йоркській фондовій біржі, наприклад, роздрібні інвестори становлять лише 20-25%, решта – це великі інституційні гравці, пенсійні фонди та хедж-фонди, які керуються аналітикою і довгостроковою стратегією. Тобто вони розуміють, як правильно інвестувати. В Китаї ж навпаки. Коли в тебе мільйони звичайних громадян щоденно торгують на біржі, ти маєш набагато більше контролювати цей процес. Інакше під час раптової зміни тренду велика кількість людей втратить свої заощадження. Тобто я б не сказав би, що завжди інституційні гравці більш розумні за індивідуальних гравців, але точно наявність інституційних гравців робить ринок менш лавинообразним. Це теж треба розуміти. І проблема тут в тому, що більшість людей зазвичай не надто грамотно інвестують. Більше того, дослідження Південно-Західного університету фінансів та економіки показало, що близько двох третин нових китайських інвесторів навіть не закінчили середню школу. 6% не вміють писати. Це не професійні трейдери, які аналізують баланси компанії, прогнозують майбутні прибутки. Навіть просто незвичайні інвестори, які цікавляться, куди інвестують. Це звичайні люди, які керувалися чутками, ентузіазмом сусідів і надією швидко розбагатіти. Відгадайте, у що саме вони інвестують зараз? Так, здебільшого в ШІ. Цей сектор дійсно є популярним і не тільки в Китаї, але саме в Китаї в нього інвестують найбільш непідготовлені інвестори. Найбільша проблема не в тому, що люди купують акції, а в тому, що вони не розуміють саме процес інвестування. Уявіть, наприклад, людину, яка ніколи не вчила економіку, але бере в борг гроші і купує акції компанії, про яку чула від сусіда. Вона не знає, що таке баланс компанії, чи приносить ця компанія прибуток, які є ризики ШІ сектору наразі, чи є борги в цій компанії, ну, якщо ми говоримо про ШІ. Вона просто бачить, що ціна росте, і думає, треба встигнути. Ну, як в пірамідах, тільки по-інакшому трохи.
У розвинених країнах існують обов'язкові тести перед тим, як людина може торгувати складними інструментами. Саме тому базові знання про інвестування – це не розкіш, а необхідність. Якщо ви хочете інвестувати грамотно і не повторювати помилок китайських трейдерів, варто пройти курс основи інвестування. Там пояснюють, як працює ринок насправді, що таке ризики і як їх контролювати, як не втрачати гроші через імпульсні рішення. Це не про швидкий заробіток, а про те, щоб нарешті зрозуміти, що ви робите з грошима. Посилання в описі, і можете починати справді з гарної бази. До речі, до 1 лютого там буде знижка 10%, 10 лютого буде запускатися потік, от до 1 лютого у всіх є шанс отримати навіть курс зі знижкою. Китаю ж потрібна масштабна програма фінансової грамотності від шкільних уроків до безоплатних курсів для дорослих. А поки вони просто бігають за блогерами, які там не так, як треба, щось кажуть. Ну, це логічно. Блогери – це ж відображення стану суспільства. І там трешу теж дуже багато. Загалом, зараз виходить, що люди ризикують заощадженнями, навіть не розуміючи базових принципів. Регулятори опинилися в складній ситуації. З одного боку, вони не можуть просто заборонити звичайним людям купувати акції. Це б суперечило б ідеї так званого народного капіталізму. Але з іншого, коли мільйони непрофесіоналів приймають рішення на емоціях, ринок стає дуже нестабільним. Тому зараз вони використовують непрямі методи, підвищили вимоги до позикових коштів та навіть просять деякі компанії опубліковувати попередження про ризики для своїх акцій. Це як встановлювати лежачих поліцейських на дорозі. Не забороняєш їхати, але змушуєш їхати повільніше. Разом з тим, знаєте, якщо б в Китаї була б демократична система, вони б дозволили би китайцям би зайти, наробити купу помилок. Хтось би втратив би гроші, хтось ні, але люди би вчилися би на цьому. Це нормально вчитися на своїх помилках. Так суспільство і росте. У нас у 90-х такі піраміди були, що капець. Люди зараз понавчилися і вперед. Хоча це, звісно, було більше негативний досвід, так? Але повірте, при встановленні капіталізму на Заході, там в 17-18 столітті, ну, 18-му, на початку 19-го, стільки пірамід було, мама рідна, там просто був треш. От, поки регулятори це все не зрозуміли. Тому, друзі, я б не сказав би, що шлях Китаю є доцільний, правильний, але іншого вони собі дозволити не можуть. Я й не кажу, що взагалі нічого регулювати не треба, але вони там намагаються все зарегулювати так, що, по суті, вбивають потенційний розвиток ринку. Розумієте, в чому проблема? От в чому найбільша проблема. Отже, влада потрапила в пастку власного успіху. Справа в тому, що після фінансової кризи 8-го року китайський уряд зіткнувся з серйозною проблемою. Щоб врятувати економіку, вони влили величезні гроші в інфраструктурні проекти, будували автомагістралі, аеропорти, житлові комплекси, але багато державних підприємств, які отримали ці гроші, витратили їх неефективно. Китай отримав славу країни міст привидів, величезних житлових комплексів, де ніхто не живе, і стадіонів, які стоять порожніми. В результаті державні компанії опинилися в боргах. Фондовий ринок став таким потенційним місцем, який міг би накинути рятувальне коло. Якщо люди купуватимуть акції цих компаній, ті отримують свіжі гроші і зможуть розрахуватися з боргами. До того ж, у 2014 році ціни на нерухомість в Китаї різко зросли, уряд побоювався бульбашки, тому вирішили перенаправити потік грошей з квартир на біржу. Влада розгорнула велику інформаційну кампанію, державні телеканали показували історії звичайних китайців, які розбагатіли на акціях. Газети публікували інструкції та довідки по інвестуванню. Це було частиною великої ідеологічної кампанії Сі Цзіньпіня про китайську мрію, тобто обіцянки процвітання для всіх громадян. Але план спрацював занадто добре. За рік з червня 14 по червень 15 було відкрито понад 40 мільйонів нових рахунків для торгівлі акціями. Державні ЗМІ продовжували підігрівати ентузіазм, а влада не зупинила це, бо зростаючий ринок був доказом успішності їхньої політики. І тепер в Китаї є ринок, де 90 мільйонів роздрібних інвесторів щодня переміщують сотні мільярдів. Якщо різко зупинити це, почнеться паніка і крах. Люди втратять заощадження і звинуватять владу. Але якщо нічого не робити, бульбашка надуватиметься, доки не лусне сама. Що робити з цим прямо зараз, китайські регулятори навряд чи розуміють. Ну, <laughs> знаєте, про китайські політики. Одна сім'я, одна дитина. Давайте всі китайці підуть на ринок, понабирають кредитів і вийдуть на інвестиційний ринок. Збільшувати частку суспільства на інвестиційному ринку потрібно. Про це треба говорити, що це правильно, накопичувати, але це має бути природньо, доволі консервативно, спокійно. А Китай вирішив газануть, а тепер має проблеми. Ну, знаєте, комуністи ніколи не славилися ефективними державними політиками. Тримайтесь, дорогі глядачі. Всім всього найкращого. До побачення.